Вітаю, друзі! Сьогодні хочу перший раз спробувати написати пейзаж олійними фарбами пальцями із натури за короткий термін часу. Тож приступаємо до роботи. Для початку я візьму блакитний такий фон, це небо. Я багато бачу відео таких, що пишуть пальцями. Тож вирішив також спробувати. Як це воно? Трошки нижче опустимось. І трошки внизу розтягнемо світло, щоб було трошки світліше. Тепер додам хмару. Ось таку кляксу. Жирну. Трошки тут теж. Десь розтягну. Тепер нижче. Це у нас поки що все фон. Ось такий задній план трошки проявляється. Якісь холми. Нижче у нас буде така суха трава осіння. Вже час до листопаду. Всі пальці у фарбі, такого ще не пробував. Ось такі створюю ефекти, ніби тут щось росте. Наче цікаво виходить. Напишіть в коментарі, чи це цікаво, чи ні. Так. На фоні чую, як коти деруться.
І хочу зараз спробувати. О, добре там б'ються коти. Тепер хочу створити так дерева, гілочки, тому що тут багато в мене дерев. Спробуємо, як це. Буду пробувати нігтем, як мастихіном. Ось так. Ось так. Вони у нас вертикальні і під наклоном. Так. Трошки швидше, бо ми малюємо швидкий пейзаж. Так, а тепер трошки додамо листя, такого вже зеленого з жовтим. Ось так. Такий пейзаж осінній. Трошки приховаю гілочки. З іншого боку також додам такий же ж колір і фактуру для підтримки цієї композиції. Десь тут дам. І також додам світліше з червоним. Тому що зверху падають сонячні промені і десь такі ось кольори. Світлі, теплі і жовті. Трошки червоного ось. Це вже 5 хвилин. Вже 6 хвилин. І додам ще трави. Ось такої. Чук-чук-чук-чук. Такі клякси. Ну що, як скажете, пейзаж у мене вийшов. Все, потрібно закінчувати, тому що це короткочасний пейзаж.
Дякую за увагу. Пишіть, якщо вам сподобалось. Не дуже це проста робота пальцями писати, тож вийшов ось такий пейзаж. Далі, думаю, буде ще краще. Дякую за перегляд.